Це вчення є абсолютно не християнським. Хто там щось сміття викидає, тому плюсик до карми додається. Ми повинні і пам'ятати ці речі, і ну хоча б тоді, коли є ті самі задушні дні, то ми повинні молитися за своїх предків. Отче Миколо, цікавить питання щодо родологів, в дужках знавців роду. Далі, кармологів, які кажуть, що працюють за гроші для допомоги людям, щоб знайти себе і так далі. Чи немає тут магічного маскування? Річ перша, щодо родологів, давайте розберемося. Тут слід розібратися, кого саме ви маєте на увазі. Тому що мені знайомий один родолог. Ну, я не знаю, чи він так правильно називається, і чи це саме це ви маєте на увазі, чи, можливо, щось інше ви маєте на увазі. Зараз розберемося. Отож, здається, Долецький його прізвище, він працює у Вінниці, я його кілька разів на вулиці здибав, навіть щось йому казав стосовно етеру, щоб з ним поспілкуватися. Він направив до своєї секретарки, а далі у мене вже щось, чи, чи руки не дійшли, чи натхнення не було, не знаю. Словом, більше я з ним не зв'язувався. Але було б мені особисто з ним цікаво поспілкуватися, ну чи з кимось в редакції, не мушу я проводити абсолютно всі етери. І чоловік чим займається? Тим, чим, от, наприклад, я колись займався, коли досліджував свій власний рід. Потрібно йти в архів, писати якусь там заяву, що ось прошу дати мені можливість дослідити такі-то, такі-то документи. Я досліджував історію свого прізвища, своїх дідів, прадідів і так далі. Це було дуже цікаво почитати, подивитися, погортати ті метрикальні книги, там тисяча вісімсот якихось років. І це було дуже цікаво. Так от, ось цей самий Долецький, про якого я кажу, він такими справами займається професійно. Тобто він може зробити дерево роду. Тільки, давайте так, тут не йдеться ні про яку магію. Тут йдеться про архів і документацію. Це суто наукова діяльність, вона не пов'язана з ніякими магічними речами, про які ви тут згадуєте, вона не пов'язана там з ніякими чакрами, кармами чи ще чимось таким. Звісно, що важливо знати, як звали там дідів-прадідів. Я колись, ще в школі, здається, на уроці історії нам дали таке завдання, і я записав там багато-багато-багато там дідусів, прадідусів. Ну, от, наприклад, коли є спомин святого Каєтана, а він нещодавно був, то я згадував в молитві про вічне спочивання для свого прапрапрадіда. Ось, тому що от його звали саме Каєтан. Мені здається, цікаво знати, як звали твого прапрадіда. Ось це по одній стороні моєї гілки, по мамі. А по татовій стороні, то так, пра-прадід, чи ні, прадід просто був Іваном. Цікаво знати, які були імена, як воно звучало. Так що ніякої магії тут абсолютно не бачу. І більше того, я особисто вважаю, що Потрібно про ці речі багато говорити і заохочувати до того, щоб ми з вами знали своїх не тільки там тата, маму, дідуся, бабусю найближчих, але й пра-пра-пра, знали, звідки вони, знали, чим ці люди займалися, знали, скільки в них було дітей, знали, що це за люди і так далі. Це важливо. Радянський Союз з нас це все дуже сильно виполоскував, винищував. Щоб ми всі були однією сірою масою, щоб ми всі були простим совєтським чоловіком. А якщо, наприклад, я, досліджуючи той самий родовід, довідувався, що от моя бабця мала з чоловіком якусь там частину земель досить багато, і саме за це його розкуркулили і пізніше розстріляли, бо він багато тих земель мав, а їх потрібно було для колгоспа забрати, ну то я знаю, що таке радянська влада. Влада, яка знищила, ну, наприклад, того самого пра-пра-пра. Діда, який дідом не став, тому що е, цього чоловіка розстріляли, Томаша, е, ось, а вона вийшла заміж вже за Гната. Ну так от, це я вам теж про рід свій розповідаю. Але така сама історія, я думаю, і у вас буде, і ви багато чого будете знати і про колективізацію, і про Голодомор, і про Другу світову війну, і, не знаю, там, про повстанські змагання, і багато-багато всього іншого, особливо про, про репресії. Тому ці речі обов'язково досліджувати слід. І тут не те, що є щось погане, це є щось добре, тому що ми повинні і пам'ятати ці речі, і, ну, хоча б тоді, коли є ті самі задушні дні, то ми повинні молитися за своїх предків. Про предків я говорив при інших нагодах, і там було багато дискусій на цю тему, ну, але то теж зовсім вже інша тема. Але ми повинні знати, як їх звати, ми повинні знати, де вони поховані, пам'ятати, звідки і хто ми. Це важливо. З цим зрозуміло, з цим зрозуміло. Але щось мені чуйка підказує з того, що ви далі в цьому питанні пишете, що вам йдеться не про тих родологів, про яких я сказав, а про когось іншого. І так, досить часто навіть в нас на різноманітних трансляціях люди пишуть, молимося про зцілення роду, і якісь такі інші речі. І, дорогі друзі, так, це вже навіть не християнство, це вже починається такий собі певен шаманізм, що там голос роду, чи там звук роду, чи, не знаю, там звук пращурів, чи ще якісь такі подібні речі, трошки вже пов'язані з якимось таким певним шаманізмом, про який ви, власне, і пишете в цьому питанні, то так, це вже є не ок. Далі ви пишете. Кармологів. Давайте вже про них. Про що мова з кармою? Подивіться, що термінологія язичницька або термінологія нехристиянська, вона дуже сильно ввійшла в вжиток. До прикладу, десь там в якомусь закладі харчування, чи то в ка еф сі, чи то на заправці ВОК, десь я наклейку таку бачив, що хто там щось сміття викидає, тому плюсик до карми додається, щось там, щось таке. І, друзі, ну уявіть собі, що е, було би там написано, що хто там зробить щось, то тому за того радуйся Марія, чи Отче наш помолюся. То це ні, це релігія, ви що, так не можна? Ну, а тут вам про карму пишеться, це релігія. Правда, не християнська, і е, яка суперечить християнству досить серйозно, але е, це вже приймається, це вже без проблем, звісно ж. Якщо йдеться про вчення про карму, це індуїзм, мова про перевтілення, що людина, коли помирає, то її душа не йде до раю чи до пекла, а далі перероджується, там, наприклад, в хробачка чи в якусь там досконалішу людину, чи там потрапляє в стан нірвани, чи ще щось таке. Нірвана – це не гурт, це стан такий. Вічного блаженства, яке полягає на тому, що людина зникає, її свідомість розширюється і збільшується, спливається з усім, там, як би мовити, з космосом і так далі, і так далі. Це вчення є абсолютно не християнським. Так, є нехристиянські вчення, ну так само, як люди в карти Таро вірять і розкладають їх, або так само, як люди в гороскопи вірять, або так само, як люди, та багато в що люди ще вірять. Тільки для нас, для християн, ці речі є абсолютно однозначними. Ми знаємо, що це недобре. Це або єресь, якщо це є якесь викривлення в християнстві, або це є нехристиянське вчення, і ми його взагалі відкидаємо. От і все. Саме так до цього слід підходити. Так що, якщо ви зустрічаєте когось такого, як таролог чи кармолог, оминайте все. Ви знаєте, що для вас це є чимось непотрібним, грішним абсолютно, тому що будь-які чари, заклинання і подібні речі для християнина є абсолютно неприйнятними в жодному варіанті. Ви, в принципі, про це не питалися, але ви пишете, що працюють за гроші для допомоги людям. Дорога авторка цього питання. Будь-які люди, які працюють, всі працюють за гроші. Тому що, чи то, умовно кажучи, ви купуєте каву в баристи, чи ви купуєте хлібчик в пекаря, ну, всі ці цикли праці кимось були оплачені. І завдяки цій праці люди ці мають гроші. В чому має бути проблема? Нас це має насторожувати, що люди заробляють гроші. Ну, той самий Долецький, наприклад, в нього замовити дослідження там кілька тисяч доларів добрих. Тобто це нормально абсолютно. Так що відповів, дякую вам за питання.